Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. На озброєння українських військових надійшли артилерійські установки М сто дев'ять. Кадри з цією технікою показали бійці сімнадцятої окремої танкової Криворізької бригади. Самохідні установки М сто дев'ять саме такої модифікації в українських військових помітили вперше. Відомо, що принаймні двадцять із них були придбані Великою Британією у бельгійській військовій компанії. У червні минулого року міністр оборони Великої Британії розповів, що Британія закупила та відремонтувала декілька десятків таких САУ. Як він тоді сказав, ми розгортаємо понад двадцять самохідних артилерійських установок калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, які ми закупили на світовому ринку, ми їх відремонтували і вони починають надходити до українських військових, і вони мають значно більшу дальність дії, ніж САУ калібру сто п'ятдесят два міліметри. Польща передала Україні понад двісті шістдесят танків Т сімдесят два різних модифікацій. Про це під час Всесвітнього економічного форуму заявив президент Польщі Анджей Дуда. Він зазначив, що Варшава надає значну військову допомогу Києву. За його словами, сума підтримки України сягнула за два мільярда доларів, і це величезні кошти для Польщі. Дуда повідомив, що Польща передала Україні всі свої переносні зенітно-ракетні комплекси, які були в польській армії у березні та квітні. Крім того, Варшава передала Україні значну кількість самохідно-артилерійських установок РАП та понад двісті шістдесят танків Т сімдесят два різних модифікацій. Для Польщі це був дуже складний процес, оскільки ці танки не перебували на зберіганні, а стояли на озброєнні польської армії. Міністр оборони України під час розмови з представниками критичної інфраструктури назвав терміни навчання операторів американських зенітно-ракетних комплексів «Patriot». Він заявив, що американські партнери взяли на себе зобов'язання підготувати українських офіцерів за десять тижнів. Як сказав міністр, раніше ми навіть мріяти не могли про те, що нам дадуть, наприклад, «Patriot», вартість якого мільярд доларів, а підготовка, яка складає десять місяців, мінімальна. Сьогодні ж є рішення, що наших офіцерів підготують за десять тижнів. Такі зобов'язання взяли на себе американські партнери. Раніше, шістнадцятого січня, українські військові прибули до Сполучених Штатів Америки, аби розпочати опанування американських комплексів протиповітряної оборони «Patriot». За приблизними підрахунками, за умови, що українські офіцери одразу розпочнуть роботу, завершення навчання варто очікувати наприкінці березня. Міністр оборони Канади оголосила про надання Україні бронемашин у кількості двісті одиниць. Оголошену техніку оцінюють у понад дев'яносто мільйонів доларів. Це частина додаткової військової допомоги на п'ятсот мільйонів доларів, обіцяної прем'єр-міністром Канади.
Бронемашини «Сенатор» розробила та виготовляє канадська компанія. Машина має сталевий кузов та скло, здатне витримувати чисельні влучання гвинтівок калібру дванадцять і сім міліметрів. Також «Сенатор» має вибухозахищений кузов, тому може витримати підрив гранати чи міни. Бронемашина має вісім посадкових місць для десанту. Також техніка обладнана системою фільтрації повітря військового класу, що здатна протидіяти хімічним, біологічним та радіологічним атакам, генеруючи чисте повітря у середині герметичної кабіни. Десантне відділення машини досить просторе. Місця вистачить навіть військовослужбовцю в повному бойовому спорядженні. Також є можливість швидко покинути авто в разі потреби. Сполучені Штати Америки повідомлять двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року про новий великий пакет військової допомоги Україні під час зустрічі на базі «Рамштайн». Про це повідомляє американське видання з посиланням на трьох американських чиновників. До переліку зброї для України наймовірніше увійдуть вісім на вісім бронемашини сімейства «Stryker». Також до пакету мають увійти високоточні плануючі бомби з дальністю ураження понад сто п'ятдесят кілометрів. Такими боєприпасами можна вести вогонь з пускових установок «Хаймарс» та М двісті сімдесят. Фінальний перелік пакету ще не ухвалений і він може змінюватися. Чиновники повідомили американським ЗМІ, що він включатиме боєприпаси, артилерію та броню. Сполучені Штати Америки використовують свої запаси зброї в Ізраїлі та Південній Кореї, щоб передати їх в Україну. Про це повідомило у The New York Times, зазначаючи озброєння українських військових достатньою кількістю артилерійських снарядів. Частина широких зусиль Сполучених Штатів для підвищення бойової міці Сил оборони України. Наразі Сполучені Штати Америки передали та пообіцяли передати Україні трохи більше мільйона снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Частина з них надходить з Ізраїлю та Південної Кореї. За інформацією видання, ізраїльські та американські офіційні особи повідомили, що близько половини з трьохсот тисяч боєприпасів зі складів Сполучених Штатів в Ізраїлі вже відправили в Європу. Згодом вони будуть доставлені в Україну. Латвія передасть Україні партію військової допомоги, до якої увійдуть переносні зенітно-ракетні комплекси «Stinger», гелікоптери, стрілецька зброя та безпілотники. Як сказала міністр оборони Латвії, найближчим часом ми відправимо в Україну нові партії військової підтримки – П З Р К «Stinger», гелікоптери, кулемети з боєприпасами та безпілотники. І цього разу Латвія продовжить навчання військовослужбовців різних рівнів Збройних сил України. У планах підвищити інтенсивність навчання і підготувати принаймні вдвічі більше українців, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Про надання партії допомоги Україні міністр повідомила за підсумками візиту у Київ та зустрічі з міністром оборони України.
Україна завдяки проекту «Армія дронів» вже законтрактувала майже тисячу шістсот безпілотників для сил оборони. Про це повідомив міністр цифрової трансформації, як він сказав. Завдяки проекту «Армія дронів» в рамках платформи United двадцять чотири ми забезпечуємо наших військових найкращими Б П Л А та стимулюємо розвиток українських виробників безпілотників. За сім місяців проекту за запитом військових вже законтрактовано майже тисячу шістсот дронів на три мільярда триста мільйонів гривень. За його словами, частина з них дрони українського виробництва. Як зазначив міністр, ринок українських Б П Л А має великий потенціал. Від двадцять четвертого лютого минулого року міжнародні партнери надали Україні понад сто тринадцять мільярдів євро військової, фінансової та гуманітарної допомоги. Донорами України стали сорок країн. Євросоюз виділив майже п'ятдесят два мільярда євро. Допомога від Сполучених Штатів Америки сягнула сорока восьми мільярдів євро. До списку країн-донорів також увійшли Велика Британія, Канада, Австралія, Нова Зеландія, Китай, Японія, Норвегія, Південна Корея, Швейцарія, Тайвань, Туреччина та Індія. Від них Україна додатково отримала тринадцять мільярдів євро міжнародної допомоги. Половину з виділених коштів складає фінансова допомога. Ще третина – це військова допомога, решта – гуманітарна підтримка. Зазначається, що Євросоюз став лідером у напрямі фінансової допомоги. Водночас лідером військової підтримки залишаються Сполучені Штати. У квітні дві тисячі двадцять другого року підприємство, що займається виготовленням нетканевих матеріалів для швейної, будівельної та меблевої галузей, переїхало на нове місце. Наразі тут працюють місцеві жителі. За добу на підприємстві виготовляють дві тонни продукції. Планують збільшити виробництво до п'яти тонн за добу. Підприємство реалізує свою продукцію в Україні. Однак після розширення виробництва планують працювати над експортом за кордон. Перше в Україні підприємство з виробництва натуральних засобів для догляду за порожниною рота почало працювати на новому місці. Раніше воно функціонувало у Харкові. На підприємстві виготовляють зубну пасту, льодяники, бальзами для губ та інші засоби догляду за порожниною рота. Усе обладнання для виготовлення продукції вдалося перевезти у травні. Запустили виробництво на новому місці у кінці вересня. Уся продукція, яку тут виготовляють, не містить шкідливих речовин. Серед працівників на підприємстві є і місцеві, і ті, хто переїхав з Харкова. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.